Доброго дня, мене звати Гладин Олександр Володимирович. Вчуся я в восьмому класі Гавришівському ліцеї. Україна, вона, Україна дуже може прокормити майже весь світ. Український чорнозем дуже щедрий. Вона може і дуже і її плоди дуже смачні.
Давай.
Це гранат. Він дуже, дуже гарно і смачно виріс на околицях Вінницької області. Це хурма. Хурма, вона скоро буде давати свої плоди, де і вона буде рости біля кожної хати. А це хурма, яка вирощена в тепличних умовах. Рослина, що перед вами, це азіміна трилоба. В С Ш А є цілий інститут, який вивчає, як розводити цю рослину. Це традиційний спосіб прибивання. Там буде два-три бруньки. А це, а це спосіб, який ми, ми предлагаємо, щоб що, що тут може вирости ціла, ціла гілочка. Предмет дослідження тех, технології копуліровки та окуліровки. Об'єм дослідження методи розмноження та окуліровки плодово-ягідних культур. Об'єкт дослідження методи розмноження та клонування плодово-ягідних рослин. Гіпотеза нашого проекту: якщо нагрівання корінь підвої місце прищеплення до певної температури, то можна суттєво збільшити процент та величину здорових саджанців. Гіпотеза нашого проекту: якщо нагрівання корінь підвою з місця прищеплення до, до певної температури, то можна суттєво збільшити процент та величину здорових саджанців. Технологія. Перше, викопуємо підщепу і ставимо у холодильник. Друге, переносимо підщепу з холодильнику у камеру нагріву, інкубатор. Третє, стимулюємо сокорух, гріємо в, в, впродовж двох тижнів. Четверте, робимо прищеплення. П'яте, знову гріємо два-три тижні, поки не приживеться. Шосте, переносимо в холодильник. Ідея, ідея проекту – застосувати метод точкового нагріву зони неприщеплення за допомогою малогабаритного мобільного нагрівача, що дасть змогу збільшити період весняної прививки та відмовитися від використання інкубаторів та холодильників за старою системою. Для підтвердження гіпотези ми зробили розрахунок кількості тепла, яку необхідно затратити для нагріву місця прищеплення і підтримання тепловитрат через теплоізоляційну оболонку. Дякую за увагу. Слава Україні!